Ford Escape 2020 року у максимальній комплектації Titanium. Авто в дуже гарному стані, ніяких вкладень не потребує. Додатково установлена топова сигналізація StarLine S96 VT GSM GPS. За допомогою додатку можна завести, заглушити двигун в будь-якому місці, побачити, де знаходиться авто та багато інших опцій. Повна русифікація та навігація, 2 ключі. Зроблено ТО на 26 тисяч кілометрів. Автоматичний повний привід, коробка нового зразка, восьмиступеневий гідротрансформатор, безключовий доступ, доступ в авто за пін-кодом, відкриття багажника додатком, ногою, ключем, кнопкою з салону та багажника, автоматичне паркування, задня камера, два ракурси, парктроніки навкруги, адаптивний круїз-контроль, режими їзди, еко, норма, спорт, сніг. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Escape точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.